Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 29 листопада і Мілітарний доповідає. Українські військові уразили черговий російський ЗРК «ТОР». Здавалося би, що тут особливого? Щодня українські військові знищують десятки ворожої техніки, але ТОР – це особливий клієнт. ЗРК «ТОР» – це тактичний комплекс протиповітряної оборони. Він призначений для прикриття перших ешелонів сухопутних військ, а також прикриття адміністративних, економічних та військових об'єктів. Він може знищувати безпілотники. Росіяни, до речі, називають його вбивцею байрактарів. Але це навіяно війною в Карабасі у 2020 році. Також його цілі – це гелікоптери, літаки, крилаті ракети тощо. Зазвичай напрямок, де працює ТОР, важливий для противника. Цей уразили на Запоріжжі, приблизно в 40 кілометрах від лінії бойового зіткнення або ж в 36 кілометрах від Роботиного, де ведуться активні бойові дії. Що це дає? Вибитий ТОР дозволяє українським силам вести розвідку глибше в тилу ворога, а отже побачити пункти управління, сукупчення техніки та інші важливі цілі. Цей ТОР знищили військові 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Для розвідки та наведення використали БПЛА «Шарк». Судячи з відео, ціль уразили системою «Хаймарс» або М270. Якщо зайдете за тегом ЗРК «ТОР» на сайті мілітарного, то побачите знищені російські комплекси за допомогою артилерійського вогню, безпілотників, а також протирадіолокаційних ракет «Харм». Є навіть такий, який замінували та підірвали. Але це було на початку цієї фази війни, у березні 2022 року. Окупанти використовують у війні проти України тори різних модифікацій, навіть ті, які пристосовані для роботи в Арктиці. До речі, арктичні тори ЗСУ теж знищували. І далеко не там, де вони мали би бути, у складі 80-ї мотострілецької бригади берегових військ Північного флоту, Військово-морського флоту Російської Федерації, а на Херсонщині. За даними моніторингової групи «Орікс», українські сили з 24 лютого 2022 року знищили понад 20 різних ЗРК «ТОР». А от за даними Military Balance на 2023 рік росіяни мають понад 120 одиниць таких комплексів різних модифікацій. Тор-М2 – це одна з останніх версій комплексу. Такий ТОР може вести вогонь на ходу, на відміну від попередніх модифікацій. Також має збільшений вдвічі боєкомплект – це 16 ракет. Їх пуск здійснюється вертикально. Цілі ЗРК «ТОР» може виявляти на відстані 32 кілометри, а операційна дальність ураження 16 кілометрів. Росіяни тішаться, що постійно вдосконалюють систему. Створили модульний ТОР, який можна встановлювати на різних платформах. Наприклад, на патрульний корабель «Василій Биков». Замість гелікоптера там закріпили той самий ТОР М2КМ. Також такий ТОР стоїть на патрульному кораблі «Павел Державін». На палубу російського фрегата «Адмірал Григорович» також встановили ЗРК «ТОР М2КМ». Кажуть, так пристосовуються до сучасних викликів, але, як виявилося, безпілотники загрожують російському флоті в Чорному морі не тільки з неба, а й з води.
Але повернемося на початок до знищення російських систем протиповітряної оборони. Самі конструктори та розробники цих ЗРК кажуть, що хоч ТОР і може працювати самостійно, найкраще їх використовувати у ланці, тобто два комплекси разом. Це дозволяє збільшити кут виявлення цілі вгору від лінії горизонту з 30 градусів до 64. Тож там, де один ТОР, там може бути інший. Саме так два ТОРи уразили в березні цього року. Кожен знищений ЗРК ТОР – це відкрита ділянка неба для роботи українських військових. На місце ураженого ТОРа треба буде притягнути інший з іншої ділянки фронту або з тилу, а отже послабити ще один напрямок і відкрити нові можливості для ЗСУ. Безпілотник, який виявив знищений цього разу комплекс, залетів в тил противнику і дозволив реалізувати удар. Для того, щоб таких розвідників було більше, ви знаєте, що робити. Підтримувати фонд «Повернись живим», який реалізовує проекти забезпечення українських сил відповідними комплексами. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.